Висловлюємо своє ставлення до нього, тим більше по недавніх висловленнях.
Доброго дня, шановні пані та панове, шановні журналісти, гості міста, люди, які просто проходять поруч. Ми вітаємо вас на акції, яка спрямована до одної людини, людини дуже відомої в Україні. Сьогодні, 1 вересня, такий символічний день. Всі студенти, учні, викладачі готуються до такого до світлого свята, вони святкують і готові до нового навчального року, щоб провести його успішно, здобути якісь нові знання. Викладачі хочуть чогось навчити студентів, вчителі хочуть навчити чогось учнів. А ми, як і півтора року тому, знову стоїмо тут і знову говоримо про нього. Ви, мабуть, здогадалися, хто це. Це дуже одіозний політик, який своєю діяльністю показав лише те, що він українофоб і зовсім некомпетентний у галузі освіти. Це міністр освіти, науки, молоді та спорту Дмитро Табачник. Прошу ваші аплодисменти. Ця людина настільки одіозна, їй настільки подобається, коли виходять тисячі студентів, у всіх містах України проводяться акції протесту проти його псевдореформаторських дій, що ми вирішили допомогти у його марнославстві і увіковічнити його безглузду пам'ять, навіть не увіковічнити, а зматеріалізувати у цьому пам'ятнику, який знаходиться під полотном. Давайте поаплодуємо людям, які готували цей пам'ятник. Отже, я думаю, що ми не будемо довго тягнути і запросимо урочисту стрічку розтягнути біля пам'ятника. Науки, молоді та й спорту Дмитра Табачника. Браво! Я думаю, що кожен у цьому пам'ятнику пізнав його. Отже, дякуємо всім за участь в акції. Фотографуємо.